У зв'язку з переходом низки облгазів до групи «Нафтогаз» споживачі в більшості регіонів мають передавати показання не через сервіси своїх попередніх облгазів, а через сервіси «Нафтогазу». Показання газового лічильника слід подавати щомісяця до 5 числа включно. Про це Українському радіо Луцьк повідомила начальниця регіонального управління клієнтського сервісу АТ «Волиньгаз» Ольга Тимощук. Про те, як це відбуватиметься на практиці, говоримо із гостею студії, начальницею регіонального управління клієнтського сервісу АТ «Волиньгаз» Ольгою Тимощук. Мені дуже приємно вітати вас в студії Українського радіо Луцьк. Доброго дня.
Вітаю.
І сьогодні говоримо про ті зміни, які відбулися для споживачів, особливо щодо подачі показників. І перш за все, чому підприємство перейшло до групи «Нафтогаз»?
АТ «Волиньгаз» перейшло під контроль держави та увійшло в групу «Нафтогаз» 20 жовтня. Зміни зумовлені необхідністю вирішення стратегічних енергетичних завдань, що стосуються надійного захисту критичної інфраструктури, а також швидкого відновлення в разі ворожих атак.
Ось така зміна призвела до того, що і змінюються певні фізичні умови, зокрема, наприклад, щодо показників лічильників. І якраз тут запитання, чи зміняться особові рахунки клієнтів, чи вони передаються автоматично?
Наразі особові рахунки клієнтів, так як і тариф на послуги розподілу, залишаються незмінними. При передачі даних показання лічильника волинянам треба вказувати особовий рахунок газорозподільної компанії «Нафтогаз України», який складається з 9 цифр. Перегляд тарифів та комунальних послуг під час воєнного стану та 6 місяців після місяця, у якому воєнний стан буде припинено або скасовано, заборонено Законом України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та сфери теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування. Додатково про можливі зміни ми будемо інформувати на наших офіційних порталах. Це наші сайти або фейсбук-сторінка, або телеграм-канали.
Зараз в тих радіослухачів, які, можливо, нас чують, виникне природне, логічне запитання, чи зміняться реквізити для оплати і де їх можна глянути?
Поки діють старі реквізити, у разі зміни банківських реквізитів люди будуть попереджені завчасно на офіційних сайтах або будуть надіслані нові квитанції з новими реквізитами.
Тобто реквізити можна перевірити в квитанції щоразу.
Так.
І якщо раптом є переплата, бо є і відповідальні клієнти, чи вона зберігається?
Переплата АТ «Волиньгаз» зберігається за номером особового рахунку. В разі повернення цієї переплати треба звернутися в клієнтський простір з заявою та пакетом документів. А саме це паспорт, ідентифікаційний код саме власника, квитанція про оплату за той місяць, за який хочуть повернути, і банківські реквізити, куди повертати кошти.
Стосовно передачі показань газового лічильника, коли і куди тепер її передавати?
Передавати показання лічильника треба традиційно з 1 по 5 число щомісяця. Споживачів, які тимчасово не користуються газом, просимо продублювати попередньо передані показники. Якщо у вас встановлено лічильник з модемом і все передається автоматично, то передавати показник не потрібно.
Якщо передавати показники через СМС, то чи потрібно, як і раніше, 10 цифр, а тоді цифри показників, чи як це має виглядати на практиці?
Спочатку вказується особовий рахунок газорозподільної компанії «Нафтогаз України», який складається з 9 цифр. Потім пробіл та показник лічильника. І відправляємо все на номер 4647.
Волиняни звикли до сервісу 104 для прийому показань. Чи діють ці сервіси зараз?
Ні, сервіси 104 UA не працюють та не є коректними. Радимо споживачам користуватися сервісами MyGas.ua. Для передачі показань можна використовувати особистий кабінет на сайті «Нафтогазу» або користуватися чат-ботами Gaz.ua у Viber, Telegram або Facebook месенджері.
Букви ГАЗ.ЮЕ набирати англійською чи як до них під'єднатися?
Так, набираються англійською, або можна звернутися в клієнтський простір, і фахівці допоможуть взнати особовий рахунок і зареєструватися в чат-ботах.
Як на практиці звернутися в клієнтський простір і де вони є в нас на Волині?
В нас є 12 клієнтських просторів на Волині. Саме у Луцьку знаходиться на Молоді 14А. І можна звернутися на контакт-центр і уточнити адресу саме того клієнтського простору, який знаходиться найближче до клієнта.
Тобто до клієнтського простору можна не лише фізично приходити, а й можна дзвонити, так?
Так, можна дзвонити на контакт-центр.
Якщо виникли питання, то якраз саме на контакт-центр і потрібно дзвонити, так?
Так, контакт-центр «Нафтогаз України» допоможе в телефонному режимі і відповість на всі питання. Номера телефонів 066 300 2 888. Так само Київстар 098 300 2 888 і 093 300 2 888. Прийом дзвінків здійснюється з 8 до 19:00 на буднях, а також на вихідних, якщо вони припадають з 1 по 5 число.
Ви вже озвучили цифру клієнтських просторів, які зараз є на Волині. Якщо порівнювати з тим, скільки їх було, то чи така сама кількість лишилась і чи всі клієнтські простори працюватимуть і надалі?
Так, наразі на Волині всі клієнтські простори працюють та радо допоможуть вирішити будь-які газові питання з 8 до 5 години в будні.
Які питання допомагають вирішувати менеджери якраз в клієнтських просторах? І якщо, наприклад, є складніші якісь питання, то чи крім дзвінка потрібно приходити?
У клієнтському просторі наші клієнти можуть замовити та отримати послугу технічного обслуговування, подати заяву на приєднання до газових мереж або реконструкцію системи газопостачання, отримати необхідні довідки, подати заяву на зміну персоніфікованих даних або повірку лічильника, а також перевірити стан рахунку, звірити показання лічильника газу та заключити договір на розподіл природного газу. Ці питання вирішуються тільки в клієнтських просторах, в телефонному режимі надається тільки консультація.
Як часто потрібно повіряти лічильники?
Це залежить від марки лічильника. Є, які лічильники перевіряються раз в 8 років, є лічильники, які перевіряються раз в 6 років.
В умовах війни відстрочка на перевірку лічильників є чи немає?
Штрафів, якщо лічильник пройшов термін перевірки, повірки лічильника немає. Але наші фахівці, вони інформують клієнтів про те, що їм вже потрібно зробити повірку лічильника і саме коли їм зручно зробити повірку лічильника.
Як це відбувається на практиці? Приходять ваші працівники?
На практиці це відбувається: або звертаються в клієнтський простір, їм зручно зараз провести повірку лічильника, пишуть заяву, або фахівці дзвонять, або слісаря дзвонять до клієнтів і інформують, що хочуть повірити лічильник, що підійшов термін повірки лічильника.
З якими найчастіше проблемами звертаються волиняни до клієнтських просторів? Чи можна сказати, що проблеми, наприклад, мають сезонність, чи можна взагалі їх класифікувати?
В перших числах місяця найчастіше люди приходять з питаннями про показання газового лічильника та нарахування. В холодну пору року збільшується кількість замовлень на технічне обслуговування. Крім того, враховуючи ситуацію в країні та можливий локдаун, маємо чимало заяв на приєднання до газових мереж.
Підсумовуючи, головні речі, які потрібно зараз знати волинянам щодо особових рахунків клієнтів і реквізитів для оплати і передачі показників.
Особові рахунки залишаються незмінними, але при подачі показника треба зазначати особовий рахунок газорозподільної компанії «Нафтогаз», який починається на Волині з цифри 9 і складається з 9 цифр. Показання лічильників передається з 1 по 5 число кожного місяця. Тариф наразі змінюватись не буде під час воєнного стану і 6 місяців після закінчення війни.
І ще головні акценти щодо роботи клієнтських просторів.
Клієнтські простори працюють з 8 ранку до 17:00 в будні, вихідні, субота, неділя не працюють. Контакт-центр працює з 8 ранку до 19:00, в вихідні працює в разі подачі показників, якщо припадає з 1 по 5 число.
Дякую вам щиро.